Ми вирішили ще поспілкуватися з одним священнослужителем. Він, напевно, наймедійніший священик Львова, часто має думку з будь-яких питань. І пам'ятаю, ще з 21-го року, коли активно тема крематорію піднімалась, він виступав і в телеефірах, і в себе в своєму блозі, де неоднозначно коментував тему крематорію, але в основному у нього була претензія, що ця тема штучно просувається, штучно рекламується. Він, як греко-католик, теж не заперечує проти кремації, але вважає, що все-таки пріоритетною має бути традиційне поховання і не треба ту тему штучно просувати.
Можливо, багато хто вже і здогадався, що мова йде про отця Юстина Бойка. Саме з ним ми будемо говорити далі. І я лише нагадаю, що тоді, в 21-му році, він дійсно дуже багато говорив на цю тему і досить скептично ставився взагалі до ідеї, що цей проєкт у Львові може бути зреалізований. Тож про те, як він дивиться на це зараз, в 25-му році, і чи не змінив свою позицію щодо кремації, зокрема, говоримо далі з отцем. Христос народився, отче, дякую, що погодились з нами поговорити сьогодні. Я би хотіла розпочати нашу розмову з того, що в 21-му році, коли теж багато говорили про будівництво крематорію, тоді презентували проєкт. І серед іншого, ви тоді говорили про те, що не надто вірите в те, що цей проєкт буде реалізований в 21-му році. Як зараз, от вже в 25-му, хотіла сказати в 24-му, як ви зараз на це дивитеся?
Ну, найперше, славімо Його і вітаю всіх з святами Йордану, Богоявленськими, що надходять, і з Новим роком. Нехай він буде переможним. Як я ставлюся? Ставлюся так само, як у 2021 році. Чому? Тому що ми маємо вже історію з сміттєпереробним заводом у Львові, який ніяк не можуть закінчити. У Львові ми навчилися гарно презентувати проекти, плани, і люди захоплюються тими проектами, планами, але від проекту до реалізації є ще великий, великий шмат дороги. Хіба що за це візьмуться приватні інвестори, і вони будуть зацікавлені в цьому, і тоді, можливо, цей проект завершиться. Але з мого досвіду особистого, коли будь-який інвестор вкладає певні кошти у ініціативу міста, немає гарантії жодної, що він доведе то до кінця, тому що ми маємо справу знову ж таки з тим сміттєпереробним заводом, який так потрібен Львову. І там вже було багато інвесторів, він допроваджений. Ну, побачимо, як воно буде. Мені важко сказати. Я побачив так само, як скажімо, як і всі, закладання наріжного каменю, гарна картинка, проект. Побачимо, що далі буде, бо то є час війни, з однієї сторони є величезна потреба в місця для поховання, тому що Львів стає величезним мегаполісом. З іншої сторони, треба врахувати, так як я вже це говорив у 2021 році, кількість людей, які будуть хотіти кремувати своє тіло після смерті, адже ця практика у Львові є новою, бо переважно люди тут привикли до звичайного похорону з тілом. Важко мені сказати, як воно вийде, але я не є такий дуже оптимістично налаштований, як дехто може сподівається, дивлячись на вчорашню картинку, тому що я цю картину бачив уже раніше.
Можна питання, власне, зараз трошки згодом перейдемо, власне, до релігійної проблематики кремації, але хотіла ще уточнити, от теж дивлячись ефіри з вами за 21 рік, зокрема, от відчувається, що зараз все-таки нема таких суперечок, які були тоді щодо будівництва крематорію. Тоді все-таки і депутати, пам'ятаємо, не проголосували за виділення грошей на архітектурний конкурс. Зараз ніби воно так спокійно пройшло, і навіть якщо дивитися в соцмережах, немає якихось масових реакцій нерозуміння. На вашу думку, якось можливо, що вплинуло, що суспільство і депутати, зокрема, спокійніше вже реагують на питання по будівництва крематорію? Чи воно це вплинула якось війна? Чи, можливо, тоді були якісь політичні свої аспекти і протистояння з мером? Що змінилося, на вашу думку, за ці 5 років?
Ви слушно зауважили, що немає великих скандалів медійних. Чому немає? Напевно, впливає війна, раз, а друге, якщо ви зауважили, під кінець року у стінах Львівської міської ради відбулося чудо величезне. Чудо суспільно-політичне. Поєдналися вороги, які раніше були непримиренними. Я маю на увазі різні політичні партії. Вони голосували в останній день старого року і нового до пізного вечора. Зазвичай на під кінець року приймаються усі проекти, які будуть реалізовуватися наступного року, і після того відбувається святкування. Я думаю, що відбувся добрий перерозподіл ресурсів, і який задовільняє всіх, і тому ту тему ніхто не піднімає. Але ще раз підкреслюю, ну і ще одне може бути, це є можливе, я не кажу 100%, наближення виборів, тому що я не знаю, як ви, але я дуже сильно відчуваю виборчу риторику зараз, причому у всіх представників політичних партій України. Більше того, я навіть недавно проходив повз деякі приймальні колишні партій, і вони починають реставруватися, відновлюватися у той час, коли вони протягом останніх 3 років повномасштабної війни були майже закритими. Тобто сигнал якийсь вони дають суспільству. Ну, дай Боже, щоби наші політики львівські, знаєте, навчилися у великих важливих справах знаходити єдність, а не звертати увагу на дрібниці, і знову ж таки, щоби дбали про ідентичність міста Львова і показали якийсь гарний приклад міста, в якому бодай би, скажімо, зовнішньо видно те, що місто розвивається згідно якоїсь стратегії, а не тільки за домовленостями.
Отже, ви вже сказали, що так спрогнозували, що не бачите, щоб кремація була такою надпопулярною у Львові, бо тут є в нас своя традиція, в нас такий релігійний регіон, ми такі сталі, скажімо, в цьому. Багато про це говорили в 21-му році, але мені здається, зараз потрібно це буде так само проговорювати, бо, можливо, ще є той, хто не чув. Тобто позиція церкви до кремації. Можете її озвучити?
Але вона, очевидно, залежить від конфесії, правильно я розумію?
Та я буду говорити про католицьку церкву, бо тут, коли мова про православних, чи юдеїв, чи представників ісламу, я можу сказати як богослов, але краще нехай вони це говорять за себе. Я буду говорити про позицію католицької церкви. Кремація не є чимось таким новим, тому що в багатьох навіть релігіях існував спосіб спалення людини як один з засобів переставлення до вічності такий. У католицькій церкві кремація приймається, якщо вона не порушує певних принципів. Перший принцип – віри у воскресіння мертвих. Треба признати, що дуже багато наших людей на теперішній час абсолютно є дуже мало обізнаними з релігійними правдами, які є у Святому Письмі і в традиції церкви, особливо щодо Воскресіння з мертвих.
І це перша правда. А друге, що мусить бути належно віддана пошана людині, яку кремовано. Це означає, що цей прах із землі, прах, перепрошую, який залишається після кремації, повинен бути належним чином похований у землю. Він не може бути розпорошений або триматися у хаті. А ми вже маємо такі випадки, і вони є не поодинокими. Тому що це буде щось подібне до того, як Леніна тримають до сих пір мавзолею і не можуть ніяк його поховати. Оці дві правди. Віра у воскресіння мертвих і належний похорон. Якщо ж, скажімо, людина не вірить у воскресіння мертвих, або там пропонує, щоб себе розвіяти над, не знаю, над якимось там морем чи горами, воно так не підходить, бо це більше романтичний підхід людський, ніж такий далекоглядний релігійний. Тобто кремація за таких умов є дозволена. Інше питання, чи люди до цього готові. Тут, коли дивитися на Львів, на Львівщину, то різниця є велика. Напевно, що коли мова йде про Львівщину як область, вона більше сприймає звичайне поховання, і для цього в нас є дуже багато землі. Повірте, у нас скільки українців немає, скільки українці мають землі. Біда в тому тільки, що українську землю вимірюється економічно більше, ніж там господарсько, і що це є Божий дар для українців. Але коли мова йде про місто Львів, то тут я вже зауважую, що є різні тенденції. Є такі, які бажають бути, тобто не то, що бажають, якщо б була така можливість кремації у Львові, вони б на це погодилися. Але, скажімо, коли немає, вони цьому не суперечать. Але я не очікую, що кремація у Львові буде масовою. Швидше за все, буде так, як є у Києві, є крематорій, до якого звозять інші людей з інших областей, які бажали бути кремованими.
Ще про традиціях. От ви багато років служили, наскільки я пам'ятаю, саме в Італії, та? Тобто там наскільки популярна, наприклад, там кремація, і от чи там люди всі ховають землю, чи все-таки є поширена практика, що люди зберігають урни в себе вдома або десь розвіюють, чи якось церква з цим бореться, умовно кажучи, тобто якось, чи все-таки, ну, Це, ну, тобто є така традиція масова десь, щоб люди все-таки їх зберігали, ці урни дома.
Так.
І ще, власне, тут уточнення, бо в колумбаріях дуже часто є практика не поховання в землю, а в кремаційній ніші, тобто воно фактично не поховано в землю. Чи це є правильно, чи все-таки має бути от, від кремаційних ніш ми маємо відмовлятися, але, знаю, такі плануються і навіть на військовому Личаківському кладовищі. Чи це символічно означає, що ми все-таки поховали людину?
Дивіться, в Італії чи там в Іспанії існують цвинтарі спеціальні, які не подібні до наших. Вони, властиво, мають форму такого міні-полісу, де є оці ніші. І ті ніші є такими зроблені, що їх можна або замуровувати туди оту капсулу кремаційну, або можна поставити труну. Тобто є два способи. Але в будь-якому випадку запечатується гріб, і це є повноцінне поховання. Тобто, чи ця кремаційна ніша, чи, скажімо, запечатування гробу через те, що всувається туди домовина, це є поховання. Тут немає нічого противного. Коли мова йде про зберігання вдома, я був дуже багато років у різних країнах, зокрема в Італії. Я таких не зустрічав тенденцій, щоб люди зберігали вдома урну.
Отже, мені здається, що ближче до того моменту, коли вже крематорій запрацює, буде багато інформації про кремацію. Ну, можна це буде вважати, звичайно, хтось може це розцінити там як пропаганду кремації, наприклад. Але точно буде інформація, бо об'єкт будується, ну і якби, щоб він використовувався, точно буде більше про це інформації. Чи можна очікувати, що церква зі свого боку, наприклад, якщо ми говоримо про греко-католицьку церкву, чи церква в свій спосіб якось буде працювати з вірянами, щоб навпаки їх відмовляти від кремації?
Коли мова йде про звичайне поховання і кремацію, звичайно, перевага надається звичайному похованню, а не кремації. Але кремація є допустима. Коли ж мова про становище церкви, позицію, тут, напевно, ніхто з представників церкви не буде участь брати у пропаганді кремації. Абсолютно ні. Але, очевидно, коли до мене буде приходити людина і питати, як ви, отче, думаєте, мені от краще похоронити свого батька чи матір звичайним способом чи через кремацію, то, очевидно, я буду радити звичайний спосіб поховання. Але, відповідно, коли хтось буде хотіти кремацію зробити, то я також таку людину належним чином похороню і помолюся за неї.
Угу. І ще, можна коротко, все-таки про позицію різних конфесій. От у 21-му році у Львові була власне, Рада єпископів, де не заперечили, я розумію, не підтримали, але і не заперечили проти будівництва крематорію. Тобто я розумію, що всі конфесії, які зараз є на Львівщині, вони, ну, не виступають проти, але не можна говорити, що не підтримали. І от, власне, я просто згадала собі, колись я давно працювала в київському крематорії, ну, як журналіст, і там священник православний, він відмовився говорити на цю тему, він каже, якщо я вам скажу, що ми це дозволяємо, тим самим я скажу, що церква це дозволяє, але церква проти кремації, це він так чітко сказав. Чи правильно розумію, що в Україні ще немає якоїсь єдиної позиції серед конфесій? Можливо, це залежить від громад релігійних, від навіть персоналів священиків. Чи це така особливість Львова, що тут єдина рада єпископів, яка сказала, добре, хай буде крематорій? Чи просто їх ніде не питали раніше?
Ну, давайте найперше повернемося до Ради єпископів, їхнього становища щодо крематоріїв. По-перше, немає такої ради єпископів, як існує, скажімо, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Очевидно, планується таку створити, але її немає. У 2021 році дуже певним представникам владних структур залежало на тому, щоби проштовхнути проект крематоріїв. І для того вони зібрали єпископів, представників церков, ті зійшлися, вони запитали їхньої думки і потім, скажімо, представили як позицію Ради церков. Це є натягнута інформація, яка до сих пір шириться засобами масової інформації. Тобто це було підіграно тоді. І я це відверто хочу сказати. Коли мова йде про різні церкви в Україні чи різні релігійні організації, тут треба буде зберегти повагу до кожної конфесії і кожної релігії. Тобто перестати висміювати, що вже було, або цькувати, бо таке вже мало місце, я пригадую, зокрема, у 2021 році, коли люди під час опитування оповідалися за тим, що вони виступають за звичайний спосіб поховання людини, то їх висміювали як непрогресивних. І тому тут треба бути обережними, знаєте, зберегти повагу до кожної людини, до її віри і до її погляду.
І наостанок, якщо до вас звернеться людина, яка з тих чи інших причин вимушена вдатись до кремації, і вона скаже, ну, в неї є побоювання, вона запитає, з попелу людина не воскресне, чи все-таки воскресне? Що б ви їй сказали?
Воскресне, я в тому сумніву не маю, тому що це не є мої слова, це є моя віра, тому що я не знаю, як це станеться, але пророк Єзекіїл вже наперед возвіщає Воскресіння, каже, що його Господь у видінні вивів і показав йому кості, землю, порох, і каже, з цього зараз вийдуть люди, народ. Він не вірив і каже, потім кості почали обростати м'язами і воскресли з мертвих. Тобто я не знаю, як воно станеться, але віра мені каже наступне. Я довіряю Богу і вірю в Христа Ісуса, Господа і Спасителя нашого, який прийде зі славою судити живих і мертвих, і ми всі воскреснемо у воскресіння з мертвих разом з нашим тілом. А як це станеться, це вже таємниця Божа.
Але навряд чи, якщо людина розвіє попел над містом Львовом, грубо кажучи, тут вже можуть бути проблеми з воскресінням, вибачте за сарказм.
Ні, дивіться, я не є Господь Бог, і я не збираюся там, знаєте, сказати, як воно станеться. Але я не буду, принаймні, скажімо, я говорю так, як говорить церква. Звичайно, що є різні люди, які будуть хотіти собі посипати попіл понад Львовом. Ну, якщо так бажають, будь ласка, нехай так роблять. Але як воно буде в Воскресінні з мертвих, я тільки знаю, що воно буде. І що Христос прийде зі славою судити живих і мертвих. От. Дальше я не можу вам сказати нічого, крім віри.